Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. А що ми з вами будемо сьогодні вирізати, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Ось вам перша загадка, дітки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морквинка. Молодці. Слухайте наступну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. А цю загадку відгадаєте? Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Відгадали, малята? Молодці, це огірок. Всі загадки відгадали, дітки. Сьогодні ми з вами, дітки, зробимо аплікацію «Овочі на тарілці». Дітки, ось такі овочі на тарілочці я вже зробила. Давайте її розглянемо, мою тарілочку. Які овочі я тут розмістила? Помідорчик, огірочок, морквинка. Якої форми помідорчик? Так, круглої. А якого він кольору? Вірно, червоного. А якої форми огурчик? Так, овальної. А якого він кольору? Зеленого. А на яку геометричну фігуру схожа морквинка? Подивіться, малята.
На трикутник. Ось внизу морквинка схожа на трикутник. А якого кольору морквинка? Так, помаранчевого. Ну що ж, дітки, зараз я навчу і вас робити таку аплікацію. Малята, ми сьогодні будемо вирізати ножицями. Тож я сподіваюся, що ви добре запам'ятали правила поводження з ножицями. Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно взяти ось таку основу. Це з паперу білого кольору вирізаний круг, і це буде наша тарілочка. Квадрат червоного кольору і два прямокутники зеленого кольору і помаранчевого кольору. Також, звичайно, клей, пензлик, два фломастери чорного і зеленого кольору і, звичайно ж, ножиці. Але спочатку, малята, давайте приготуємо наші ручки. Ну що ж, малята, давайте починати. Беремо квадрат червоного кольору. Що ми з нього будемо вирізати? Як ви думаєте? Помідорчик. Беремо квадрат в ліву руку, ножиці в праву руку. І ми з вами будемо зрізати кутики, щоб з квадрата утворився круг. Подивіться. Зрізаємо один кутик, трішки заокруглюючи, другий кутик.
Так. І всі кутики ми з вами зрізаємо. І утворюється ось такий круг. Поки що кладемо наш майбутній помідорчик на тарілочку. Тепер з прямокутника зеленого кольору ми з вами зробимо огурчик. Щоб утворити з прямокутника овал, треба теж зрізати кутики. Ось так. Зрізаємо всі чотири кутики. Подивіться, малята, у нас вийшов овал. Це майбутній огурчик. Ми його теж кладемо на тарілочку. І залишилось нам вирізати морквинку. У нас ще є прямокутник помаранчевого кольору. Він схожий, морквинка схожа на трикутник, тому нам треба зробити трикутник. Для того, щоб зрізати кути і утворити трикутник, я поставила тут крапочку для зручності. А тепер беру, ставлю ножиці до крапочки і ріжу в одну сторону і в другу сторону. Подивіться, малята. Ось так. А іншу сторону я просто зрізаю кути. Ось так, заокруглені кутики. Подивіться, дітки. Ось така морквинка виходить. Кладемо її на тарілочку. Тепер, малята, розмістіть, будь ласка, ваші овочі на тарілочці. Ось так я розмістила, а тепер буду приклеювати. Намащуємо клеєм. Я взяла перший помідорчик.
Ось так. І так приклеюємо всі овочі. Подивіться, малята, ось я приклеїла на свою тарілочку наші овочі. Так. Тепер беремо зелений фломастер і домальовуємо деякі деталі. Помідорчику треба намалювати хвостик. Вірніше, отакий помідорчика хвостик. З трьох листочків намалювала. Так, огурчику хвостик, в нього один такий хвостик. Подивіться. І морквинці намалюю чубчик. Ось так у мене виходить. А тепер чорним фломастером морквинці намалюю ще й такі рисочки, щоб вона була як справжня. Подивіться, малята. Ось така морквинка. Ось такі овочі на тарілочці у мене вийшли. Малята, я сподіваюся, що і у вас все вийде. І дуже чекаю на ваші роботи. До побачення!